Друзі, ну що, тренування з йоги позаду. Я сподіваюся дуже, що вам було цікаво і мотивуюче. Трошечки хочу поділитися вам своєю історією з йогою і, можливо, з тим, чому на моєму каналі так зараз багато спортивної мотивації, їжі, якихось луків моїх зовнішніх на день. Почну, напевно, з йоги. В йогу я прийшла ось так, в принципі, доволі недавно, лише два місяці тому, але моє знайомство з йогою відбулося ще в Києві. І е, тоді в Києві я десь також близько двох місяців ходила на флай-йогу, це така йога в гамаках. І флай-йога тоді мені дуже сильно допомогла е, із спиною. В мене були болі в спині за рахунок того, що були е, м'язові спазми сильні. І е, я вже навіть, чесно кажучи, побоювалась, тому що в мене так ці болі і радіювали, не віддавали в ногу, і радіювали, це медичний термін, віддавали в ногу. І я вже думала, що, можливо, мені треба йти робити ем ер те, тому що там, може, якась протрузія чи грижа. Але після того, як я пішла на йогу, всі ці болі, всі ці в спині, в нозі, вони зникли. А потім ми переїхали до Німеччини, і я спочатку брала уроки йоги онлайн, але це було так, що інструктор а, показує, тобто це записані вправи, а я їх вдома виконую. Але мені е, цей спосіб тренувань не підійшов. Я людина дуже соціальна, а, і м, мені краще взагалі будь-які заняття, коли вони в групі, чи то вивчення мови, чи то спорт, будь-що, але коли мені треба так, щоб були довкола люди. А, наприклад, от вчора я займалася, показувала з Христиною Решетник е, вправи, там також я одна, але це такий варіант, який для мене можливий, тому що там не тривала кількість по часу, там всього півгодини. Це перше. І друге, там динаміка є, тобто вправи швидко змінюються. В йозі, в хатха-йозі та й в будь-якій флай-йозі це неможливо. Йога, вона на статику більше, на те, що ви розвиваєте витривалість, свою стійкість, і асана, вона займає певний час. І е, от мені особисто, коли я стою в цій асані, мені е, треба усвідомлення, що, по, що є зараз ще такі люди, або поруч зі мною на килимках, або от як зараз я займаюся е, в, е, я розумію, що там через екран, да, і там я можу бачити цих людей, вони також стоять на килимках, їм також важко, вони хочуть зараз злитися, здатися, але вони не здаються. І я теж так тримаюсь, не здаюсь, і це мені додає, ну, певної мотивації. От.
Тому я дуже рада зараз, коли Даша, інструктор, з якою я встигла лише в Києві пару раз позайматися йогою, а потім переїхала в Німеччину, коли вона вирішила, коли вона вирішила і зважила все ж таки проводити онлайн-уроки. І ось уже протягом двох місяців, що вівторка і четверга, я маю час для йоги. Інколи, звісно, в четвер в мене випадає, буває таке, тому що по четвергах на час якраз коли йога, в мого сина старшого випадає футбольне тренування, і коли чоловік затримується на роботі або чергує і не може його забрати, то я змушена пропускати тренування. Але якщо е, все добре, ну, то зазвичай у мене вівторок-четвер – це час для йоги. І що я хочу сказати? Перші тренування мені було настільки важко, я просто хотіла вмерти на цьому килимку, тому що моє тіло було в повному дисбалансі, повністю воно мені не належало, воно було наче не моїм. І е, якщо брати свої тілесні відчуття, от мені тридцять вісім років, а відчувала я себе, напевно, так, наче мені вісімдесят вісім років. Е, мені, в мене настільки була боліла спина, вона була настільки затиснені м'язи на спині, е, що я прокидалась уже з відчуттям втоми від того, що в мене болять всі м'язи, особливо м'язи спини, що в мене таке враження, що там постійно наче важкий рюкзак на спині, і я цілий день ходила із відчуттям втоми. І перші два, напевно, тренування мені було надзвичайно важко, мені, я просто, ну, рахувала секунди буквально до того моменту, коли тренування закінчиться. От я собі силою думки, що трошки потерпи, тренування закінчиться. І було надзвичайно складно, але після тренування, навіть після першого, і не дивлячись на те, що мені було так тяжко, я вже відчувала якусь таку в тілі більшу легкість. І вже, напевно, після п'ятого тренування я відмітила, що я більше не відчуваю тої важкості в спині ні після пробудження, ні вдень, ну, ніколи, що оце відчуття, воно мене покинуло. І разом з ним в мене стало більше сили, тому що ці відчуття такої затиснутості в тілі мені давало відчуття постійної втоми, наче я от дуже сильно втомлена. От. Ну і тут, напевно, логічно перейти до того, як же я дійшла до такого стану, наче молода, здорова і живу, ну, скажімо, в меншому стресі, ніж зараз живуть багато українців. Але чому ж я от постійно так бідкаюсь? Справа в тому, що Для мене імміграція була дуже складним рішенням, і я не хотіла емігрувати. І це радше було за, скажімо, таке вимушена імміграція, хоча і планова, але вимушена, особисто для мене, чисто з раціональних міркувань, з міркувань того, що, ну, родинних міркувань, але мені було тут особисто дуже тяжко, в принципі, є і є тяжко, але, звісно, час він потрошечку, ем, ну, час він на все впливає, і на адаптацію також впливає, і ти якось намагаєшся примиритися і включати і раціо десь, і десь виникає і відчуття вже більш такої якоїсь звичності, але перший час це було надзвичайно складно, я всіляко відштовхувала все, що пов'язано з Німеччиною. Ну, я фізично жила в Німеччині, а всім, всім, всім я жила в Україні. А плюс додалося те, що коли ми переїхали, в мене молодший син, ми переїхали один раз в Німеччину, а коли я завагітніла молодшим сином, я повернулася і старшим сином, я повернулася народжувати молодшого в Україну, а чоловік залишився в Німеччині. І е, повернулися ми назад до Німеччини з дітьми, коли старшому сину треба було йти в школу, а молодшому було вже на той момент дев'ять місяців. Це був дві тисячі двадцять перший рік. Е, і якась просто містика, я не знаю, чи то він відчував мій стан, чи це просто так співпало з періодом дорослішання, прорізування зубів, але ми повертаємось, ми приїжджаємо в Німеччину, і за тиждень дитина починає погано спати. Хоча в Києві у нас зі сном і з молодшим сином не було жодних проблем. Він починає погано спати, і це погано спати починає тривати, розтягується на два роки. Що я маю на увазі, кажу, коли я кажу погано спати? Це означає, що, наприклад, я його вкладала десь десятій, одинадцятій спати. Я розумію, що зараз каже хто, що пізно, але ну, це маленька дитина, там їй ще багато снів до цього. Я пробувала експериментувати по-різному з режимами, і з раннім вкладанням, і він все одно тоді просинався в мене в десятій годині вечора. Якщо я його вкладала в сьомій, він прокидався в десятій вечора, хотів ще гуляти, о восьмій, о дев'ятій. Е, ну, тобто я все це проекспериментувала, але все одно в нього були нічні пробудження. Він пробуджувався о першій, о другій годині ночі, і ми гуляли до четвертої, до півп'ятої, до п'ятої, коли як. І так кожну ніч протягом двох років.
Потім я пов'язую це, в принципі, напевно, також з тим, що із чисто точки зору раціонально, що завершився період активного прорізування зубів, він став спати нормально. І, звісно, коли людина не спить такий тривалий проміжок часу нормально кожну ніч, це ще додає і виснаженості, і емоційно це також впливає психологічно дуже сильно, ще більше пригнічує, наростає цей стан депресії, який також є через те, що через еміграцію всі проблеми з цим пов'язані, через ізоляцію. А потім до цього, цього всього ще додалася е, депресія від початку, після початку повномасштабного вторгнення. Спочатку, звісно, у нас лишалися там батьки в Києві, мама моя лишалася сама, і ми не розуміли, ситуація була в Києві дуже напружена, і ми не розуміли, як ми можемо батьків забрати. І це був стрес один, потім вдалося виїхати батькам, і ніби все, все добре, всі твої близькі, вони вдома. Але депресія в мене тільки поглиблювалась, тому що, перше, для мене особисто це було такою незворотньою точкою, коли я зрозуміла, що я зараз не можу повернутися в будь-який момент додому, що я не маю права дітей забрати із безпеки, забрати, забрати нехай Київ, нехай Київ на вже не є, скажімо так, не стоять так близько війська до Києва, Київ не є такою лінією фронту, але все одно ми всі знаємо, що відбувається, і ось буквально кілька днів тому був обстріл, і цей обстріл був в моєму, моєму районі, станція метро Лук'янівська, це мій район, в якому я жила, і від станції метро, від самої до мого будинку десять-п'ятнадцять хвилин пішки йти, в залежності від швидкості кроку. Це дуже близько, це кілометр. Я навіть скажу так, що це кілометр, тому що я бігала і я знаю чітку відстань від дому до Лук'янівки, це один кілометр. От. І е, цей момент, і, дру, і друге, це те, що коли ти споглядаєш на кожного дня на таку кількість жаху, болю, пропускаєш це все крізь себе, а я людина емпатична і я пропускаю це крізь себе, це якийсь окремий вид катувань. І тому я, це якось поглибило ще більше мою депресію. Потім і шляхом роботи з психологом, роботи з собою. Чому я так ще часто згадую астрологію в своїх відео? Тому що астрологія також мені допомогла Вибратись трошки з цієї ями, ями депресії, я не побоюсь це назвати саме так, і відчути більше е, сили в собі для того, щоб трошечки себе, про себе дбати. Е, тому що в час е, оцього свого повного занепаду е, він вплинув і на моє здоров'я, і на зовнішній вигляд, е, і на моє самопочуття. І тому зараз я так активно на своєму каналі також транслюю і те, що зовнішній вигляд важливий. Це не мають бути речі якісь супермодні, супербрендові, супертрендові, тому що тренди минучі. Але це однозначно мають бути речі, які подобаються людині. Те, що вам близьке, те, в чому ви себе відчуваєте комфортно, те, що до вподоби саме вам, а не просто тренд, який зараз модний, тому що коли ми, коли ми занадто женемося за трендами, ми навпаки відчуваємо напругу. А, а ми маємо напругу те, що а чи модно я вдягнений, а чи в трендах, а чи вистачить в мене грошей на всі ці тренди придбати і замінити. А коли ви вдягаєтесь так, як подобається саме вам, так як ви себе відчуваєте комфортно і красиво, тоді перше, і ви себе відчуваєте впевненішим, і настрій у вас інший. І коли ти дивишся на вулиці, і всі люди абсолютно різноманітні, вони в різних, хтось в вузьких джинсах, хтось в широких, хтось там а, в банан, в формі бананів. Це додає різноманіття і навпаки цікавості. А, чому я так ще підкреслюю, так е, е, прикраси, там якісь аксесуари. Це дійсно для мене це важливо, збереження моєї національної ідентичності, трансляція цієї національної ідентичності, тим паче, що я живу за кордоном, і от такі дрібнички у вигляді аксесуарів, от, наприклад, як я е, завжди ношу е, ось таке е, кільце на пальчику, а воно в мене є в такому сріблястому кольорі і золоте з картою України. Це не золото, не срібло, це, не знаю, просто якийсь метал. І ці е, кілечка коштували по дванадцять євро. Я їх також тут придбала на ярмарку. Я їх також придбала тут ці кілечка на ярмарку, але вони не темнішають. Я їх вже ношу протягом, напевно, років двох з половиною. Я їх е, придбала е, влітку двадцять другого року. Двох з половиною років вони не темнішають, і для мене вони дуже цінні. І мені приємно, коли люди звертають увагу, так дивляться, наприклад, на тих же самих курсах німецької, іноземці кажуть: ой, а що це в тебе таке тут? Ну, тому що воно як дірочка привертає увагу. Я кажу, це карта України. А, от, або як, наприклад, лялечка-мотанка, я вже розповідала в попередньому відео на початку, що це важливо і для мене, і це трансляція нашої культури в світі, тому що такі речі, вони надзвичайні, І вони нестандартні, і люди мало їх де бачать, і вони привертають увагу. І плюс це збереження національної ідентичності моїх дітей, оскільки вони ростуть в чужій країні, їм немає більше звідки цю культуру і ці знання про свою культуру українську. Їм немає звідки ці знання більше взяти, звідки дізнатися, вони не вчаться в школі в українській і не ходять в українську недільну школу, в нас немає в цьому місті, де ми живемо. Такої, та я думаю, що якщо навіть дитина раз на тиждень тільки відвідує українську недільну школу це і не бачить цього в родині, все одно вона цього не досить, коли це щоденно розбавляється ще чужою культурою, чужою мовою, чужими звичаями. Для мене взагалі на початку я дуже сильно переживала і ну, мені було надзвичайно прикро, і зараз дуже сильно прикро, але зараз я вже якось стала опановувати і сама просто дітям доносити історію, переповідати, розповідати. В нас там є е, книжки з історії України, адаптовані для дітей, як, наприклад, історія від діда Свирида. І ми читаємо старшим, і або я щось вже йому розповідаю, е, так, сама переповідаю історію, і молодшому розповідаю те, що йому його віку доступно. От, і якось вже я навчилася з тим жити, з прийняттям, що діти не вивчають своє, а вони вивчають чужу історію, чужу культуру. Але для мене це також дуже є важливим, тому я так постійно акцентую в своїх відео увагу на аксесуарах, на зовнішньому вигляді. А другий момент, незважаючи на те, що я лікар, але депресія – це хвороба, і вона часто іде в парі із порушеннями харчової поведінки. І дійсно в той період, коли в мене відмічались прояви депресії, я перестала стежити за своїм харчуванням. Плюс до того ще те, що я розповідала, що в мене був порушений сон, а коли в нас порушений сон, на жаль, ми схильні до переїдання, ми схильні до вживання великої кількості швидких вуглеводів для того, щоб компенсувати відчуття втоми. І я почала їсти багато солодкого, я і в принципі люблю солодке, їсти багато солодощів. Я замінила нормальні прийоми їжі фактично перекусами, там я могла харчуватись, пити каву з молоком лати і там їсти якийсь смаколик, кіндер-пінгві або бутербродик такий. І таким було моє харчування. І я дуже сильно набрала вагу. Звісно, потім я дивилась в дзеркало, це мені не подобалось, але я не могла вийти з цього замкненого кола, що У мене не вистачало сили відмовитись від цих радощів, тому що на той момент це, по суті, були мої такі єдині радощі життя, і коли от я там могла оце от собі з'їсти, дозволити, отримати якийсь дофамін, радість. Але я розуміла, що це не є нормою, і для того, щоб себе ще якось ще більше вімкнути, я пройшла курс нутриціології. Тож, якщо я даю зараз якісь поради з харчування, я усвідомлюю свою відповідальність і як лікар, і розумію, про що я кажу, і як людина, яка має загальну лікарську освіту, медичну освіту загальну, і плюс людина, яка більш глибоко знайома саме з наукою про харчування, якою є нутриціологія. Нутриціологія – це не дієтологія, це різні речі. Дієтологія – це наука про харчування, лікування хвороб за допомогою харчування. Нутриціологія – це просто більш правильне, збалансоване харчування, розуміння принципів і підходів до харчування. Ось так. Але, звісно ж, теж не зразу мені вдавалося це впроваджувати, десь я там починала, потім сповзала вниз. І зараз теж ось, наприклад, те, що я ділюсь, і тим, чим я харчуюся, своїми тарілочками, і тим, що дійсно в мене які є правила харчування. Можливо, колись я зроблю по ним окреме відео. От. Е, я е, мотивую, мені хочеться вірити, що мотивую когось, але мотивую і себе е, для того, щоб не злитися в черговий раз, не дати якусь слабкість собі, а все ж таки е, дійсно впровадити це все на ґрунтовному рівні в життя, коли це вже стане звичкою, такою, коли це вже стане безумовним рефлексом, так, таким міцним. І, звісно, щодо спорту, також я вже розповідала в відео про біг, що колись біг мене дуже витяг із такого депресивного стану, коли ми щойно переїхали в Німеччину, і бігати я починала в Києві вдома, і це був такий теж е, місточок, який пов'язував мене із домом. І я фактично вибігувала депресію е, першого року після переїзду, а потім, коли я завагітніла, бігати я перестала. І потім я ще кілька разів пробувала повернутися, але в силу вже раніше перерахованих обставин в мене це не виходило. І е, зараз от, е, знову ж таки, шляхом того, що я це е, транслюю, шляхом це допомагає мені більш мотивуватися і більш себе тримати, скажімо так, е, в тонусі, в рамках. Я сподіваюся, все ж таки, це все ж, все ж таки. Я дуже вірю, що в мене вистачить сили довести цю справу до, ну, не до кінця, а впровадити це біг ґрунтовно в своє життя. І я скажу більше, в мене є е, мрія така справжня, я хочу, хотілося пробігти марафон. І я вже думаю, що, не знаю, <laughs> марафон складається з сорока двох кілометрів, і я вже думаю, можливо, в сорок два пробігти сорок два, ну, але подивимось, як воно буде. Ось таке, напевно, розмовне, довге відео, откровення вийшло. Не знаю, чи буде воно комусь цікавим, корисним, але, знаєте, мені особисто інколи хочеться пода-, просто так от поговорити, розповісти, поділитися, почути зворотній зв'язок. І я насправді зараз скажу, що я, коли я записала відео після обстрілу Києва, це теж було так, що виговоритись треба було саме мені. І я е, не склала назву відео, що це ніхто не буде дивитись через, е, ну, з якогось там, що це навпаки, знаєте, може підвищити його е, алгоритмів в Ютубі від зворотнього, да, відштовхуючись. Або я знаю, що е, є українська блогер, колишня телеведуча Емма Антонюк, в якої кілька YouTube-каналів, яка, в принципі, доволі популярним є YouTube-блогером. І от один з її каналів називається «Це ніхто не буде дивитись». Е, ні, абсолютно не тому що, але я дійсно думала, що такі відео розмовні, вони не набирають переглядів. Але е, я дуже щаслива, що ці мої думки, ці мої переживання, вони відгукнулись такій кількості людей, а те відео має вже більше тисячі е, переглядів. Е, мені дуже було цінним почути зворотній зв'язок від людей, те, що е, людям дійсно було близьке і болить те ж саме, що і мені, що така кількість людей насправді переживає, щиро переживає за Україну. Е, я надзвичайно приємно була вражена і зворотнім зв'язком, і тим, що люди, ну, є багато людей, яким це також болить, і яким це відгукується, які хочуть про це говорити, і які хочуть щось змінювати. Тому я дуже-дуже дякую всім людям, які переглянули це відео, всім людям, які відгукнулись. Я дуже дякую е, людині, яка поширила це відео е, за аватаром цю людину звати Святослав. Мені дуже і дуже приємно, я вам дуже надзвичайно вдячна від всього серця.
Е, я сподіваюся, що це моє откровення було вам також близьке, що ви не даремно згаяли час, послухавши цю одну е, життєву історію, а що, можливо, знаєте, коли ми збираємо в свою м, таку скарбничку багато життєвих історій різних людей, е, ми насправді збагачуємось, ми збагачуємо своє розуміння, уявлення про світ, про людей. Е, я мрію, щоб це відео і мій канал, він носив саме такий характер, коли ми будемо проживати емоції разом, мотивуватися, коли ми будемо ділитися тут своїми думками, емоціями, переживаннями на абсолютно різні теми і таким чином будемо підтримувати один одного, зростати і дбати про себе і про країну, тому що країна складається із кожного з нас, кожен із нас – це окрема маленька Україна. І я щиро вірю дійсно в те, як співав Кузьма, ти сам собі країна, зроби порядок в своїй голові. І що дійсно, якщо кожен із нас зробить порядок в першу чергу в своїй голові, то тоді зміниться. І якщо дійсно кожен із нас в першу чергу зробить порядок в своїй голові, то ми зможемо змінити на краще не лише своє життя, а й свою країну. Дякую всім, хто додивиться цей також довгий спіч до кінця. Я бажаю всім тихого дня, тихої ночі і до зустрічі в нових відео. Дякую. Пока-пока.